Вітаю, друзі! Сьогодні ми розпочинаємо новий формат спілкування з нашими підписниками. І почнемо ми зі знайомства. Отже, мене звуть Олена Нікітенко. Я садовод-любитель з великим стажем. 20 років я практикую органічне землеробство. Більше 10 років вивчаю біодинамічний метод в сільському господарстві. Я є членом громадської спілки «Біодинаміка України». У 2021 році пройшла онлайн-курс «Біодинамічне землеробство і антропософія», організований секцією землеробства Гетеануму в місті Дорнах, Швейцарія. Гетеанум – це школа Гете, яка була заснована і Гете, і зараз вона розвивається. Знаходиться у Швейцарії в Дорнаху. Скажіть, будь ласка, друзі, як мене чутно і видно по десятибальній шкалі? Напишіть, будь ласка. Так, бачу, що чутно і видно добре. Так, зараз подивлюся. А зараз як мене чутно? Пані Ольга, я чекаю від вас відповіді. Нормально. На десятку? Добре. Тоді підемо далі. Отже, я є членом громадської спілки біодинаміки України, а також у минулому році пройшла курс «Біодинамічне землеробство та антропософія», який був організований секцією землеробства Гетеануму.
Коли мені прийшлося використовувати біодинамічний метод, а цей метод він дозволяє нам використовувати космічні сили і впливи планет, а також спеціальні біодинамічні препарати. І за допомогою цих препаратів мені вдалося швидко відновити рівновагу і підсилити ріст своїх рослин при засухах, заморозках, боротьбі за шкідниками. Також прийшлось пережити град і відновити свої рослини. При грибкових захворюваннях дуже гарно працюють методи біодинамічного землеробства, а також при зборі врожаю на зберігання. Скажу більше того, навіть при квашенні різних овочів можна використовувати методи біодинамічного землеробства, вони дуже добре працюють. Свій досвід я викладаю на своєму YouTube-каналі NodvardPrime, так що підписуйтесь на нас, дивіться наше відео. Дуже багато розповідаємо про свій особистий досвід <coughs> використання біодинамічного методу. Друзі, скажіть, будь ласка, а ви б хотіли без хімії позбавитися хвороб рослин, швидко їх відновлювати, наприклад, після заморозків або після засухи, швидко відновлювати родючість ґрунту, що дуже важливо, найголовніше, можливо, при <coughs> сільському господарстві. Напишіть, будь ласка, поставте плюсики, якщо для вас це важливо. Ага, Ольга пише, що, звісно, хотіли б. Ну, тоді розкажу вам одну свою історію, коли мені дуже сподобалося використовувати методи біодинамічного землеробства. Бо був такий рік, коли у нас в 10-х числах червня було два заморозки підряд. Картопля була вже величезна, вона вже була така красива. І раптом дві ночі підряд заморозки. На другий день вона вся почорніла і аж дзвеніла. Ну, стало питання, що робити. Можна було пересаджувати, але це вже майже середина червня, коли в нас починаються останніми роками дуже великі температури і засухи, немає дощів. Для картоплі це погано. <coughs> Я не знаю, який би ми врожай отримали. Залишити як є, а як відновити швидко таку картоплю, яка повністю померзла? Ну, повністю померзла.
Я скористалася порадою біодинаміка Марії Тум. До речі, цю пораду вона давала в своєму посівному календарі. І два рази оприскала картоплю збродженою кропивою. Що вийшло? Через тиждень в неї вже були досить великі нові листочки, вона почала відновлюватися. Через 2 тижні, коли другий раз оприскала, це вже були повноцінні кущі, майже такі, як були до заморозків. Врожай ми отримали десь на початку вересня, але він був навіть більше, ніж завжди в мене на своїй дачній ділянці. Ось така історія в мене була, яка дала мені можливість оцінити роботу біодинамічного методу. Де ще я приміняла, для чого біодинамічні методи? Ну, по-перше, для відновлення родючості свого ґрунту. Це дуже важливо. Це, мабуть, саме найважливіше, що можна придумати в сільському господарстві – родючий ґрунт. Бо саме від ґрунту залежить, які будуть у вас рослини, чи будуть вони здорові, чи будуть вони швидко відновлюватися після, наприклад, величезних злив, чи будуть вони добре справлятися зі шкідниками або з грибковими захворюваннями. Мені вдалося примінити біодинамічний метод на з'їденим колорадським жуком розсаді помідорів. Потім після граду на огірках, до речі, на огірках, якщо хочете подивитися результати роботи біодинамічних трав або біодинамічних препаратів, на огірках це видно дуже добре. От це як наглядний посібник огірки. От. Після граду в мене огірки були от таке месиво від огірків, ну, я думала, що вони вже не відновляться. Але після того, як я їх обробила збродженою кропивою, вони дуже швидко відновилися, почали цвісти, і ми отримали гарний врожай. Це було досить такий наглядний приклад того, як працюють біодинамічні методи. Ну і після заморозків дуже добре реагують на біодинамічні препарати і трави, картопля, перець, помідори. От. І що цікаво, дуже цікаво було працювати з попелицею на капусті і на плодових деревах. Також отримала гарний результат від цього.
Для того, щоб отримати гарний врожай, я роблю завжди 4 кроки. Перше. Підтримую родючість свого ґрунту на своїй ділянці. Друге. Динамізую всі препарати, не тільки біодинамічні препарати, з трав чи спеціальні біодинамічні препарати, але і біологічні препарати. Використовую чаї, витяжки, зброджені біодинамічні трави. І також майже всі біодинамічні препарати, які є. З біодинамічними препаратами я працюю третій рік, з травами я працюю набагато довше. З біодинамічними препаратами третій рік, я їх досліджую, я проводжу експерименти. І все, що мені вдається, я викладаю на свій YouTube канал. Тому прошу підписуватися і дивитися наше відео. Ну і четвертий крок, дуже важливий. Я використовую при догляді за своїми рослинами вплив планет та сонця на рослини. Це також дуже цікаво і дає, до речі, гарний результат. Що хочу ще сказати. Чомусь, коли люди, особливо дачники, починають займатися вирощуванням рослин, вони вважають, що найкращий результат буде тоді, коли в землю покласти дуже багато добрив, мінеральних чи навозу, чи там ще що-небудь, а так добряче удобряти землю. Але насправді головне, що може бути, це підтримання рівноваги для рослин, рівноваги в ґрунті. Саме це, стан рівноваги дає нам здоров'я для ґрунту, для рослин і дає гарний врожай, який буде гарно зберігатися. Отже, якщо хочете і про це дізнатися, підписуйтесь на наш канал на YouTube NodvardPrime. Ми допоможемо вам дізнатися більше про методи біодинамічного землеробства і як їх можна використовувати на своїй дачній ділянці. Друзі, якщо у вас є <clears throat> до мене питання, будь ласка, задавайте.
Ольга пише, чи відійшли від заморозку всі рослини? Так, дуже добре, особливо після збродженої кропиви, яка є величезною субстанцією росту, дуже добре приходять в себе всі рослини. А смакові якості огірків не зіпсувались після такої процедури, після того, як вони відновились після граду? Ні, навпаки. Біодинамічне землеробство <clears throat> і біодинамічні препарати, їх використання дають дуже гарний смак. Просто, от знаєте, як в дитинстві. Тому що, мабуть, тому що там є енергія сонця, є енергія планет. І це нам дає <clears throat> можливість отримати дійсно дуже класні, от дуже смачні фрукти та овочі. Дякую за всі питання. Друзі, для того ми будемо <clears throat> прямі ефіри проводити для того, щоб відповідати на ваші запитання. Тому, якщо у вас є запитання, пишіть їх на нашій сторінці NodvardPrime у Фейсбуці. В описі цього ефіру є посилання на цю сторінку. Там спеціально закріплений пост, саме він називається «Запитання-відповідь». Пишіть під цим постом всі свої запитання, ми будемо їх <clears throat> використовувати при створенні нових ефірів прямих, для того, щоб допомогти вам. Дякую за тим, хто був з нами в цьому прямому ефірі. До нових зустрічей!